Пояснюю про хвороби. Дивіться, схематично. Ось це схоже на людинку, да? Але тут я намалювала, як взагалі протікає будь-яка енергія в різні сторони. Уявимо, що це вода, океан. Отут у нас океан, це у нас така якась річечка. Да? І якщо мова йде про те, що все є в світі енергія, так само і ми, люди, ми взаємодіємо з різними енергіями. І для того, щоб ця вода протікала і, скажімо так, не засмічувалась і не застоювалась, а вона постійно ж має рух. Десь з великих цих водойм вона потрапляє в маленькі, з маленьких знову в великі, і так от іде цей круговорот. Так само і людина. Людина, яка взаємодіє з світом, отримує різні емоції, різні почуття. І людина так само має різний стан енергії, да? От енергетичний стан людини, він вирівнюється, скажімо так, він вимірюється позитивним або негативним зарядом. І коли людина в позитивному, скажімо так, заряді, ця енергія протікає вільно. А коли людина десь застряє в якомусь негативі, вона формує в собі якісь блоки. Ці блоки, вони потім переростають в якусь хворобу. Дивіться, ось, наприклад, якщо це океан, і ми тут поставили дамбу, ми отримали якусь негативну емоцію, яка мала тут пройти і не затриматись, і піти далі. Да? Але ми своїми негативними емоціями, думками, непроявленими якимись емоціями і словами, непроявленими — це не сказані через рот. А не проявлені — це означає, що ми щось в собі подавляємо, ми будуємо в собі отаку дамбу. І чим більше ми в собі чогось подавляємо, не висловлюємо, не проявляємось, ми перекриваємо потік енергії. І вона може звідси поступити, вона може звідси поступити, але вона не проходить далі, тому що тут у нас така дамба велика. І оця дамба — це є хвороба. Тобто, чим більше ми не говоримо там людям «ні», да, от хтось не вміє казати «ні», він мовчить, подавлює в собі це, а потім хворіє. А хтось має образи. Образився, я посижу такий обіжений, ну і що, я буду обіжатися, тому що я так рішив. І оці образи, вони так само формують цю дамбу. Що ще може бути? Не проговорювання своїх бажань. Своїх бажань. Ми не заявляємо світу, людям про свої бажання, бо думаємо, що з нами щось не так, нам недостатньо, а ми не заслужили. І ми знов формуємо цю дамбу. От все, що ми робимо, скажімо так, неправильно, ну чого кажу неправильно в кавичках, того що все, що є неприродньо, ми формуємо цю велику дамбу, яка не пропускає далі енергію. І якщо мова йде про хвороби, будь-яка хвороба, вона починається з голови. І якщо ми маємо якусь негативну думку і не можемо її висловити, не можемо пропрацювати з психологом чи терапевтом, якщо ми маємо якусь негативну думку, яка вже глибоко заходить так, що ця дамба формується дуже велика, тоді нам це перетворюється в хвороби. Якщо це не просто думка, а емоція, да, нам щось не сподобалось, а ми не вміємо казати «ні». І ми формуємо в собі оцю таку здоровенну, величезну прірву, <laughs> не прірву, а ми тут в нашому випадку дамбу, яка не пропускає енергію. І ми потім ходимо в'ялі, такі стомлені, не знаємо, що відбувається. Насправді ми самі своїми думками, емоціями, почуттями це все формуємо. І для того, щоб ми не хворіли, потрібно проявляти свої емоції, говорити, заявляти про те, що нам подобається, що нам не подобається, що ми хочемо, що ми не хочемо. А не потрібно ображатися, тому що будь-яка образа, вона має, знаєте, руйнівний вплив на нас, а не на когось, на кого ми ображаємося. Той, хто на кого ми ображаємося, йому добре, а ми самі собі робимо гірше. Далі, які ще є симптоми, скажімо так, хвороби? А це історія про те, коли ми не відчуваємо своє тіло, і ми не розуміємо, для чого воно нам дано. Що значить не відчуваємо своє тіло? Ми можемо собі жити, ходити, да, там, їсти, спати, але саме своє тіло не відчувати. Ми не отримуємо задоволення від життя завдяки своєму тілу. А це у нас проблеми в сексі, а це у нас не відчуття себе, своєї інтуїції, тому що якщо ми не чуємо своє тіло, а ми його не відчуваємо, ми не чуємо свою душу, своє серце, і ми не можемо жити щасливо в цьому світі. Тому дуже важливо розкривати своє серце і розуміти, які є емоції, як їх екологічно проявляти, для того, щоб не створювати оцю величезну дамбу, яка буде перекривати усі потоки.